Доброго дня, всім вітання. Тема мого виступу – це сучасні підходи до оцінки ефективності діяльності благодійних організацій. Минулого року ми робили презентацію на схожу тему, яка стосувалася рейтингування як способу оцінки ефективності діяльності організацій. Ми говорили про те, які є в, так би мовити, світі, де благодійність розвинена, які є системи оцінки ефективності діяльності благодійних організацій, і зупинялися на таких рейтингових компаніях. І сьогодні я трошки про це поговорю теж, але хотіла би зробити інші акценти. Ми, коли підійшли до цієї теми, яка дуже зараз в повітрі скрізь і про яку зараз вже дискусії починаються і в Україні активно. Я пам'ятаю, як в лютому ми були на конференції форуму благодійників, де теж піднімалася ця тема, де була дуже цікава дискусія з аудиторськими провідними компаніями, які допомагали оцінити, так би мовити, в режимі онлайн ефективність різних благодійних програм одному з українських фондів. Коли ми трошки спробували розвинути цю тему, то підійшли до неї таким чином. Ми знаємо, що є способи оцінити ефективність діяльності за допомогою зовнішніх джерел, як от, наприклад, конкурси, які проводять в Америці, в Сполучених Штатах, Британії провідні ЗМІ, такі як, наприклад, легендарна британська газета Times або відомий журнал Forbes. Деякі з цих рейтингувань проходять у вигляді конкурсів, деякі просто ми можемо бачити у вигляді публікацій на шпальтах цих видань, і в них також суспільству пропонують подивитися, наскільки ефективно працюють благодійники. Є також системи рейтингування, про які ми вже говорили, і ці системи рейтингування мають свої особливості, але в принципі вони допомагають вирізнити найкращих. В Америці, де працює на сьогоднішній день 1 200 000 благодійних організацій, які щороку збирають порядку 300-400 мільярдів доларів, де 90% населення жертвує кошти на благодійність системно, де ці пожертви відбуваються в період, як правило, перших трьох тижнів грудня, зрозуміло, що надзвичайно актуальним є питання, хто ці кошти буде використовувати найефективніше. Коли задається питання, взагалі, коли ми говоримо слово «ефективно», зрозуміло, що навіть це поняття може мати тисячі різних інтерпретацій. І тут важливо Мати можливість порівняти діяльність різних благодійних фондів, що також є досить важко. Скажімо, якщо є два благодійні фонди, які ставлять перед собою мету допомагати сліпим. Є один невеликий американський фонд, який задекларував це як свою місію і який вчить собак-поводирів. Для того, щоб в Америці навчити одну собаку-поводиря, яка буде допомагати сліпій людині, потрібно 42 тисячі доларів. Для того, щоб, скажімо, зробити операцію дитині в Африці, яка страждає на трахому, потрібно 25 доларів. Скажіть, будь ласка, от яка організація з цих двох працює ефективніше? Да? Можна дуже довго вести цю дискусію і, можливо, можна сказати, що 42 тисячі – це неефективно, а 25, тобто 42 тисячі поділити на 25, виходить там тисячі людей, які можна вилікувати за ці самі гроші. Тобто, чи можна говорити про те, що дійсно яка з цих організацій є ефективнішою? Можливо, перша організація в своїй маленькій громаді вирішила це питання раз і назавжди. Можливо, вони активно і ефективно збирають на це кошти, але тим не менш питання залишається актуальним. Є також внутрішні способи оцінити ефективність діяльності організації, і ми поговоримо про це пізніше. Я вже згадувала рейтинг Forbes. Вірніше, ні, хотіла би спочатку поговорити про досвід України. Минулого року, ви знаєте, була проведена Українським форумом благодійників перша спроба таки провести рейтингування фінансових звітів. Були також рейтинги сайтів, і це вже дуже такі гарні піонерські спроби оцінити, систематизувати якимось чином діяльність українського благодійного середовища. Також є конкурс, як ви знаєте, раніше він називався «Благодійник України», тепер він називається «Благодійна Україна», який вже проводиться цього року восьмий рік, так, це вже буде восьмий рік проведення такого конкурсу, де будуть змагатися учасники у 13 різних номінацій. Це вже наш унікальний український досвід визначення найкращих благодійників. Є також провідні українські ЗМІ, які роблять свої власні рейтинги благодійних організацій, і їх досвід також є надзвичайно цікавим. Що важливо в будь-якому рейтингуванні? Перш за все, чітко задекларована методологія, для того, щоб ті учасники рейтингу, яких оцінюють, знали, за якими параметрами їх оцінюють. Що не менш важливо, це обмеження таких методологій, тому що, зрозуміло, вони не можуть охопити на 100% всі аспекти діяльності організації, але вони можуть зробити важливі для суспільства акценти. Наприклад, такий дуже відомий рейтингова компанія американська, як Charity Navigator, вона з самого початку декларує, що ми не рейтингуємо корпоративні фонди. Там інша система, так Мовити ціноутворення, інша система витрат, і ми не можемо потім порівняти ці фонди з іншими благодійними організаціями, які здійснюють фандрайзинг активний. Також ті рейтингові компанії і агенції, які працюють, наприклад, в Сполучених Штатах і Канади, вони, крім того, що декларують чітко свою методологію, вони також говорять про те, що є рекомендації, тобто на кожному з цих сайтів ви можете знайти рекомендації, як покращити свою ефективність, щоб добитися кращих рейтингів. Є ще одна проблема з рейтингами. Ґрунтовні дослідження, які робили науковці, говорять про те, що не завжди рейтинг, коли компанія отримає рейтинг, це не завжди призводить до збільшення, до автоматичного збільшення благодійних надходжень до цієї організації. Якщо, скажімо, у вас є улюблений ваш фонд, в який ви жертвуєте роками гроші, і раптом ви бачите, що він отримав оцінку там 3, а не 4, як ви сподіваєтесь, то, можливо, це навіть ви ще подумаєте, давати туди гроші наступного року чи ні. І от за результатами досліджень науковців, наявність, тобто коли у фонда з'являється рейтинг, це дуже часто призводить не до притоку коштів, а навпаки до відтоку. От, наприклад, методологія, якою користується журнал Forbes. Вони визначають 20 найбільших і 20 найефективніших благодійних компаній в Сполучених Штатах. Тобто для них принципово, скільки грошей пішли на програмні витрати, і найкращий показник 2013 року знаходиться в межах 87%. Для них важлива ефективність фандрайзингу, тобто скільки доларів витрачається на те, щоб залучити $1. І для них дуже важливий такий показник, як залежність від донорів. Тобто, наприклад, якщо ви цього року отримали 300 мільйонів, то чи ви всі 300 мільйонів витрачаєте, або ви формуєте, можливо, якісь резерви на майбутнє. От найкращі благодійні фонди в Сполучених Штатах 16% своїх надходжень резервують на майбутні періоди. Декілька років тому найбільші рейтингові компанії в Сполучених Штатах зробили таку спільну заяву. Вони сказали про те, що люди, коли ви дивитеся на те, ефективна організація чи ні, не дивіться просто на співвідношення програмних адміністративних витрат. Це не завжди скаже вам про те, наскільки ефективною є ці організації. Серед цих організацій є і організація Філантропідія, яка взагалі як рейтингова агенція дуже специфічна. Вони, наприклад, кажуть, що ніякі коефіцієнти не скажуть вам нічого про те, наскільки є ефективною організація. Важливо лише одне, який вплив ця організація робить на вирішення тієї чи іншої проблеми. І вони, якщо ви відкриєте їхній сайт, там ви побачите лише оцінки експертів. З оцінками експертів є також проблема. По-перше, цих експертів треба знайти по кожній галузі, да, а таких галузей дуже багато. По-друге, ці опінії експертів треба якось систематизувати, да, щоб мова експертів читалася, щоб ця інформація була більш-менш стандартною і всім доступною. Але тим не менш, вони Тобто у них є на сайті, можна подивитися, вона так і називається «Біла книга експертних оцінок», де пропонується така методологія. І тим не менш ця організація також приєдналася до цієї спільної заяви, яку от таким чином вони сформулювали, і яку можна трактувати як, наприклад, допоможіть нам допомогти вас, оцінити вас в найкращий спосіб і найбільш ефективно. От, наприклад, аргументи, які наводять рейтингові агенції на користь, так би мовити, не такої вже й буквальної прискіпливої фінансової оцінки. І основний їхній аргумент, що насправді 75% благодійних організацій не в стані адекватно порахувати свої витрати, а значить, ці рейтинги не є інформативними. Крім того, для них дуже важливе є таке питання, як можна оцінити роботу волонтерів, як її монетизувати, да, і включити у свою фінансову звітність. Безумовно, якісь такі методології є, але вони потребують детального вивчення і розповсюдження оцих найкращих практик і стандартів. І саме тому оці от фірми, да, ці компанії, які займаються оцінкою ефективності, вони розробили стандарти благодійної відповідальності, як вони їх називають, і всього їх 30. Так я спробувала їх узагальнити, да, тобто що принципово при оцінці діяльності. Це як організоване управління організацією і як здійснюється нагляд за її роботою. Тобто, чи є наглядова рада, чи прописані її повноваження, чи прописані такі речі, як конфлікт інтересів, як приймаються рішення, як систематизується діяльність організації, які зарплати і які компенсації. До речі, дуже багато в інтернеті часто я бачу, як приходять імейли, де кажуть, от подивіться, от зарплати в таких благодійних організаціях, які отримують керівники, а ось зарплати, чи ви знаєте, що, наприклад, там президент такої-то організації, називають там і Червоний Хрест, і інші такі не менш відомі, отримує там 3 мільйони зарплати на рік. Да? Багато це чи мало? І от такі заклики, не давайте туди гроші, от подивіться на ті фірми, де керівники отримують мало. Знову таки, дуже таке спірне питання, навколо якого можна багато дискутувати. Але головне мати положення, мати прописані такі стандарти ваші внутрішні, де ці питання би регулювалися. Далі наступна група цих стандартів стосується оцінки ефективності вашої внутрішньої. Тобто, як ви самі в межах своєї організації здійснюєте цю оцінку, як організація виконує задекларовану місію, як оцінює вплив, який вона робить на те середовище, в якому працює, Якими є і наскільки є ефективні кожні програми в розрізі. Третя група питань в цих стандартах – це фінанси. Да? От, наприклад, вони кажуть, що наша рекомендація, щоб не менше ніж 65% витрат були програмними. Не більше ніж 35% має йти на фандрейзинг. Це також речі, які регулюють правильний облік витрат, підготовку фінансової звітності, бюджетування тощо. І четвертий блок в цих стандартах – це те, що стосується інформаційної політики, тобто внутрішніх і зовнішніх комунікацій. Тому що, можливо, вам вдається врятувати світ, але якщо про це ніхто не знає, да, то ні ваші внутрішні стейкхолдери, ні ви самі, то це, мабуть, не дуже добре. Я закінчую. І от такі загальні рекомендації, які вони надають по ефективності. Так? Тобто, перше і головне – дотримання найкращих практик галузевих стандартів, впровадження ваших внутрішніх механізмів контролю. Є величезна кількість сайтів і ресурсів, які просто наводять список оцих от ресурсів, цих рекомендацій по системах внутрішнього контролю для благодійних організацій. Це регулярні аудиторські перевірки, в деяких країнах вони є обов'язковими. Це правильне формулювання цілей і завдань, які спрямовані на вирішення дійсно важливих суспільних проблем. І це чіткі внутрішні та зовнішні комунікації. Тут трошки детальніше про те, що таке системи внутрішнього контролю, так, тобто що, власне, треба встановити організації для того, щоб мати можливість контролювати свою власну ефективність. І останнє – це такі загальні рекомендації, це вже із, так би мовити, власного досвіду роботи нашого фонду більше ніж вже 13-річного в Україні. Якщо ви сформулювали правильно свої завдання і цілі, то ви є вже на шляху ефективного їх виконання. Не ставте перед собою цілі, яких досягти нереально. Якщо ви декларуєте якісні зміни, наприклад, в медицині, в освіті, в культурі, в який момент кількість переходить в якість, в який момент кількість наданого обладнання перейде в якість, тобто в покращену систему охорони здоров'я, да? В який момент більша кількість під'єднаних музеїв до комунікаційного порталу буде свідчити про те, що дійсно в музейній сфері відбулися якісні зміни. І саме тому оці показники ефективності треба закладати вже на етапі розробки програм. Далі завжди важливе і таке принципове питання, чи мають програми бути системними, чи просто адресними. Звичайно, простіше просто давати людям гроші, щоб допомогти з вирішенням от персональної проблеми. І це теж метод роботи, і це теж спосіб. Але якщо йдеться про дійсно якісні зміни, які ви хочете зробити, програми мають бути системними. До цього, я думаю, прийшли вже всі найбільші українські благодійні фонди. Незалежний внутрішній контроль. Колись ми були такими щасливими, в нашому фонді був контролер, була людина, яка от після того, як ми ставили обладнання, їздила і перевіряла, чи дійсно те обладнання, яке ми ставимо, використовується безкоштовно, чи дійсно воно працює і рятує життя дітей. І повірте, деякі речі, які ми потім виявили Після проведення цього контролю були жахливими. Я певна, що мене зрозуміють багато керівників благодійних фондів, да? Коли ви купуєте шалено дорогі ліки, а вони використовуються не за призначенням, бо виявляється, що ніхто не знає, як користуватися тим чи іншим обладнанням. Такі сумні історії також є в наших портфелях разом з нашими історіями успіху. І ще раз хочу наголосити на важливості внутрішніх і зовнішніх комунікацій. Якщо ви рятуєте світ, про це мають знати. Да? Якщо ви ставите перед собою місію, про неї треба читати не тільки на сайті, її повинна кожна людина в вашій організації знати на пам'ять, знати, що очікується від неї, знати, що суспільство і що ваші стейкхолдери хочуть отримати від вас і на які суспільство поклало на вас очікування. Ну і дякую. На цьому все.